আমার সাথে যেন আর আর কোনো মানুষ যেন আমার সাথে নির্যাতন করে না, আমি যেন ঠিক মতো রাস্তাঘাটে একাই হয়ে আমি যেন সবাই যেন আমাকে ভালোবাসে, সব আরও যেন কোনো মুন্সিরা আমাকে নির্যাতন না করে, এটাই।
Є пісня, яку Морйом любить співати в недільній школі. Слова для неї дуже багато значать. «Залишайся поруч зі мною, дорогий Ісусе, я не можу жити без Тебе». Звичайно, ця проста пісня містить правду для кожного християнина. Але для Морйом, дев'ятирічної дівчинки з Бангладеш, це нагадування про надію, яка лежить поза болем її християнського шляху. Її били, з нею знущалися, її відкидали та переслідували. І все тому, що вона та її родина ходять з Ісусом.
তারপর আমি যদি স্কুলে আমার বান্ধবীর সাথে বসতে চাই, তারা আমার সাথে বসতে দেয় না, খেলতে নেয় না, খেলতে নেয় না, শুধু শুধু আমাকে লাথি মারে, বলে যে তুমি খ্রিস্টান, তুমি এই ধর্মে ফিরে আসো, তারপর আমরা তোকে খেলায় নেব, তোমার সাথে বসবো, তোমার সাথে ভালো ব্যবহার করব।
Селяни нас не люблять, тому що ми християни, пояснює вона. Це жахлива реальність для такої молодої людини. І все ж Морйом не здається пригніченою. Одразу зрозуміло, що Бог з нею і її родиною. Її історія важка, але вона сповнена Божої любові. Морйом живе з батьками та старшим братом у маленькому селі на північному заході Бангладеш.
আমি স্কুলে যাই দুই কিলোমিটার রাস্তায় একাই হেঁটে যাই। আমি যদি কোনো অটোতে বা রিক্সাতে চড়ি, তারা আমাকে নেয় না, খ্রিস্টান বলে গালিগালাজ করে।
Її мати викладає в недільній школі та веде курс письменності для дорослих.
যদি কোনো মুন্সিরা মুন্সিরা আসে বলে একে নিয়েছো কেন, এ তো খ্রিস্টান, একে নেওয়া যাবে না।
Батько є пастором церкви на їхній території, служить євангелістом у селі та регіоні, де більшість населення складають мусульмани. Обидва навернені з ісламу, що часто означає жорстокі переслідування в цій частині Бангладеш.
তখন তখন আমার খুব কষ্ট লাগে, তখন আমি কান্না করি। তবু আমি খ্রিস্টান খ্রিস্টান বলে আমি ওদের ক্ষমা করে দিই।
Морйом вже бачила цю реальність. З дитинства вона зазнала стільки неприйняття та переслідувань через рішення її батьків служити Богові. Проте вона не хоче, щоб ворожість знеохотила її йти за Ісусом і розповідати про нього іншим. Вона хоче стати вчителем, як її мама, тому Морйом любить вчитися. «Я хочу бути вчителем, і мої батьки також хочуть, щоб я була вчителем», каже Морйом. «Коли я стану вчителем, я буду розповідати всім дітям про Ісуса, і це моя мрія». Але школа не є безпечним місцем для Морйом. Кожного ранку, коли вона йде до школи, вона ніколи не знає, чи сьогодні її будуть ображати, чи буде якась інша небезпека від дітей чи дорослих. «Я йду два кілометри до школи, тому що ніхто не хоче брати мене у свій транспорт», пояснює вона.
আমার মা সানডে স্কুল প্রচার করে, আমার বাবা প্রচার, আমার মা সানডে স্কুল করে, আমার বাবা প্রচার করে, এটা আমাকে খুব ভালো লাগে।
«Мусульмани мені не дозволяють, вони знущаються з мене, кажуть, що християнин, і кажуть іншим людям, що вони не повинні мене брати.
বাইবেল পাঠ করলে আমরা অনেক কিছু পাই, বাইবেল পাঠ করলে আমরা জ্ঞান বুদ্ধি পাই, বাইবেল পাঠ করলে আমাদের অনেক ভালো লাগে।
Мені дуже сумно, коли вони виганяють мене зі своїх повозок. Тому я молюся Ісусу і продовжую йти сама». Ці словесні образи походять не лише від дорослих, а й від однолітків.
প্রার্থনা করি, একশো গল্প বই পড়ি।
Коли я йду до школи, я бачу по дорозі деяких своїх однокласників, каже Морйом.
আমরা বড়দিনে যখন সবাই মিলে একত্রে একত্রিত হয়, তখন যখন আমরা নাচি, গাই, খাই, কেক কাটি, তখন আমাদের খুব ভালো লাগে।
Вони іноді в мене кидають цеглу, штовхають, але я все одно ходжу до школи. Її вчителі – єдині люди, які можуть їй допомогти, але вони також закривають очі, коли діти знущаються над нею.
যিশু আমার পাপের জন্য জন্মগ্রহণ করেছেন।
Одного дня я гралася з дівчинкою-мусульманкою на даху моєї школи, згадує Морйом.
তিনি বেথলেহেমে গোয়াল ঘরে জন্মগ্রহণ করেছেন। রাতে ভেড়া পালক পাহারা, যারা ভেড়া পালক পাহারা দিচ্ছিল, তারপর
Раптом вона штовхнула мене з даху цього одноповерхового будинку, і я впала.
У мене були подряпини по всьому тілу, і мені було дуже боляче.
তারপর তারা গেল। যেতে যেতে তারা বেথলেহেমে গোয়াল ঘরে যে তাকে দেখে।
Коли я поскаржилася вчителям, вони не вжили жодних заходів. Я більше не хотіла ходити до школи, бо вчителі відверталися від мене, але все одно попросила Ісуса пробачити їх.
যিশুর জন্মদিনের জন্য আমরা কেক কাটি, সেই কেক আমরা খাই, অনেক মজা করে সেই কেক আমরা খাই।
Можна очікувати, що Морйом ненавидить своїх однокласників, вчителів, але Бог діє через її молоду віру, і Його сила діє в ній. Я не відповідаю їм, але я молюся за них і розповідаю все Ісусу, каже вона.
আমি বাচ্চাদের আমি আমি যখন ছোট হব আমি বাচ্চাদের যিশুর কথা বলতে
Незважаючи ні на що, я прощаю їх.
এটাই আমার বড় হওয়ার আশা।
Єдине безпечне місце для Морйом – це церква.
আমি যারা আমার সাথে খারাপ ব্যবহার করে, বাজে কথা বলে, বাজে কথা বলে, যারা আমাকে ভালোবাসে না, ঘৃণা করে, তাদের আমি ক্ষমা করে দিই,
Тут Морйом не самотня, і вона може відкрито поклонятися Ісусу. У недільній школі вона, як і багато інших дітей віруючих, почувається прийнятною. Моя мама веде недільну школу для тринадцяти-чотирнадцяти дітей, каже Морйом.
কারণ যিশু আমাকে ক্ষমা করেছে,
Я дуже люблю недільну школу, там ми разом співаємо пісні, танцюємо, молимось, ми також читаємо дитячу Біблію.
এই জন্য আমার আমি তাদের ক্ষমা করে দিই, ক্ষমা করে দিই।
Моліться за Морйом, і ваші молитви можуть допомогти підбадьорити та підтримати її та інших віруючих дітей у всьому світі.